Ну що, пройшов тільки перший тиждень Трампа, а у світі новин вже на пару місяців. Судіть самі. Війна у напрямку AI між США та Китаєм офіційно розпочалась. Трамп виділив 100 ярдів на розробки, Китай у відповідь 150 ярдів. При тому, що у Китаї AI-моделі вже краще, ніж чатик GPT. Ну і схоже, це тригерне ринки, і ми побачимо сьогодні чорний понеділок. Бо крипта, походу, вже полетіла мінус 10%. Наступне. Країни, які на фіндопомозі USAID, а таких понад 100 у світі, обговорюють, як жити далі. Бо все ж таки все фінансування зупинили. І ще й війна США з нелегалами, яка вже розпочалась вихідними. Кейс Колумбії показовий. Штати депортують своїх нелегалів, Колумбія каже: ні, ми їх не приймемо. І що робить Трамп? Відразу 25% мита на всі товари, що їдуть з Колумбії, закриває посольство та вводить санкції на колумбійських чиновників. І ще й з перспективою ввести 50% пошлину наступного тижня. Колумбія така: окей, все ясно. І за 30 хвилин президент Колумбії відправляє свій літак за депортованими. А Трамп у Твіттері у шляпі шерифа та на фоні напису «Жартуєш з вогнем, обпечешся». Тож Мексиці приготуватись. А решті пристебніться, бо, схоже, шоу тільки починається.